Кілька років тому група вчених з університету Оксфорд Брукс підрахувала, що від нелюдських експериментів нацистів постраждали щонайменше близько шістнадцяти тисяч людей. Звичайно ж, у США такі жахливі медицинські досліди були неможливі, окрім однієї дисципліни. Сучасний етичний кодекс психологів з'явився лише в дев'яності. До цього вчені встигли поставити десятки неетичних психологічних експериментів на людях і не тільки. Причому точну кількість постраждалих ніхто не знає. Які з цих експериментів найжахливіші? Ті, де піддослідних змушували бити одне одного. Коли психологи мучили безпомічних тварин заради любові? Чи коли маніпулювали психікою дітей? Це десятибальна шкала жаху. За нею ми оцінюватимемо зміст експерименту, нанесену учасникам шкоду і користь для науки. Ну що, даєте згоду на наш дослід? Яким був найжахливіший психологічний експеримент, котрий приніс науці користь? Психолог посадив вас за стіл з перемикачем струму. Коли інший піддослідний за стіною неправильно відповідає на питання, ви повинні бити його розрядом п'ятнадцять вольт. Але з кожною новою помилкою психолог підіймає напругу ще на п'ятнадцять вольт. А ваш напарник все помиляється і помиляється. На відмітці сто п'ять вольт ви перепитуєте психолога. Точно натискати. Він наполягає. Ви підкоряєтеся. Людина за стіною голосно стогне від болю. На відмітці триста вольт ваш напарник кричить, що в нього болить серце і затихає. Але психолог вимагає продовження. Ви приходите до тями лише коли на приладі вже чотириста п'ятдесят вольт. Ви тільки що дали смертельний розряд. Стенлі Мілгрем з Єля в шістдесяті провів вісімнадцять таких дослідів. Так психолог прийшов до висновку, що більшість з нас підкоряється навіть злочинним наказам від авторитетної фігури. Саме тому звичайні німці працювали в таборах смерті і допомагали проводити нелюдські досліди. У Мілгрема людина за стіною була актором і не отримувала розрядів, але піддослідні за пультом не знали цього. Деякі доходили до нервового зриву, але все одно продовжували підкорятися психологу. Експерименти Мілгрема виявили моторошний бік людської природи, але серйозної шкоди піддослідним не завдали. А користь для вивчення потужного ефекту авторитету вийшла немала. Але який жахливий психологічний дослід приніс відчутну шкоду, а користь від нього була сумнівною. Цього разу ваш напарник не актор, а така ж людина, як і ви. Ось тільки вас психолог призначив в'язнем, а його охоронцем. І в перший же день експерименту охоронець починає принижувати вас, а потім б'є, бо ж він тут головний.
На другий день ви з іншими в'язнями наважуєтеся виступити проти цього гноблення. Але охоронці жорстоко придушують повстання і як покарання змушують вас чистити туалети голими руками. З камер забирають матраци, вам доводиться спати на самій підлозі, ви залякані і переживаєте жахливу апатію. Але психолог не відпускає вас на волю, навіть коли від стресу на вашому тілі з'являються висипання. Це пекло триває шість днів, і тепер вам не завадить власний психолог. Це був стенфордський тюремний експеримент Філіпа Зімбардо. Так психолог переконав багатьох у тому, що якщо звичайним людям дати забагато влади над іншими, вони швидко перетворяться на садистів. Але записи, які випливли кілька років тому, вказують на те, що Зімбардо наказував охоронцям знущатися над в'язнями. Тож заради чого вони пережили на собі цей жах? У своєму жахливому досліді Зімбардо, схоже, й не намагався знайти істину, а лише хотів отримати потрібний результат, попри відчутну шкоду для піддослідних. Але який експеримент може бути ще гіршим? Учасники дослідів Мілгрема і Зімбардо принаймні давали добровільну згоду. А які жахливі речі психологи коїли заради науки проти волі піддослідних? Найбезпомічніші об'єкти досліджень – це тварини. Уявіть, що ви макака і тільки но з'явилися на світ. Вас одразу кинули до клітки, де стоїть холодний дротяний каркас із пляшкою молока. Поїсти можна, але ніхто не зігріє і не приголубить. Ви засинаєте, тремтячи від страху. Наступного дня дротяна мама перетворюється на м'яку ляльку, об неї можна потертися. Це заспокоює. Але раптом нова м'яка мама висуває шипи і здмухує вас сильним потоком повітря. Ви відскакуєте, повністю розгублені, намагаєтеся приголубитися знову, але зла мати відштовхує вас знову і знову. Через тиждень ви тільки те й робите, що розхитуєтесь з боку в бік у кутку клітки, не в змозі зрозуміти причини такої жорстокості. А це все ж було заради любові. Так мучив новонароджених макак головний психолог США Гаррі Гарлоу. Він довів, що дітей для нормального розвитку треба не лише нагодувати, але й приголубити. Макаки, позбавлені материнського піклування, божеволіли і пізніше навіть вбивали вже своїх дітей. Колеги Гарлоу стверджували, що він насолоджувався стражданням тварин. Щоправда, влаштувати справді жахливий досвід можна і без тортур. Навпаки, дослідник поведінки тварин Джон Келгун створив справжній рай для мишей під назвою «Всесвіт двадцять п'ять». Це був загін, де гризуни могли пити, їсти і розмножуватися досхочу. Але лише через два роки більш ніж двотисячна популяція опинилася на межі вимирання. Без загрози з боку хижаків миші стали нападати одне на одного, іноді навіть вбивати і їсти представників свого ж виду.
Одні ставали вигнанцями і марніли, інші набивали животи і переставали рухатися. Гризуни начебто не бачили сенсу розмножуватися. З цього Келгун зробив два висновки: живим істотам необхідні зовнішні стресові стимули для виживання, ну і що перенаселення – це дуже погано. Гарлоу і Келгун провели дійсно жахливі експерименти над безпомічними тваринами. Хай це не люди, але страждання цих істот від рук психологів були нестерпними. За дітовбивство і канібалізм накинемо ще три бали. Але знімемо два за те, що завдяки нещасним макакам і мишам ми засвоїли, як будувати суспільне життя і піклуватися про своїх дітей. Адже було б зовсім жахливо, якби хтось без жодної мети знущався над справжньою дитиною. Невже були й такі експерименти? Вам десять років, і ви вчитеся в сирітському притулку. У класі дванадцятеро дітей, і половина з них затинається. На щастя, у вас такої проблеми немає. Але раптом вчителі починають сварити за плутане мовлення і вас. Який жах! Скоро ви і дійсно починаєте затинатися. Бути заїкою ворогу не побажаєш, кажуть вчителі. Зовсім скоро і ви, і діти, котрі затиналися з самого початку, віддаєте перевагу майже весь час мовчати, тільки б вас не сварили. Так психолог Вендел Джонсон, котрий затинався сам, вирішив перевірити, чи впливає критика дорослих на мовленнєві здібності дітей. І заради очевидної відповіді «так» завдав психологічних травм цілому десятку сиріт. Зрештою, ці діти все життя соромилися говорити. Експеримент Джонсона прозвали жахливим, а університету Айови багато років по тому довелося виплатити його жертвам близько мільйона доларів. Тут мені залишається лише поставити найвищі бали і присудити перемогу Monster Study. Але перед тим, як заспокоїти себе думкою, що сьогодні такі досліди неможливі, замисліться. А що як найжахливіший експеримент приніс людям величезну користь? Ви точно чули про так званий синдром Аспергера завдяки Шелдону з теорії Великого вибуху і Ілонові Маску. Саме австрійський психіатр Ганс Аспергер першим вивчав симптоми розладів аутичного спектру у дітей. От тільки лікар співпрацював із нацистами. Прямих доказів його жахливих експериментів над дітьми немає, але ім'я дослідника сьогодні не використовують у назві синдрому. А ви що думаєте? Чи варто відміняти Аспергера? І чи етично тоді користуватися його відкриттями? Чекаю ваших думок і сподіваюся, що не доведеться влаштовувати конкурс на найжахливіший коментар.